Я думаю, що це дуже актуально, особливо беручи до уваги ті обставини, в яких ми зараз перебуваємо. Дуже багато і бізнесів, і не бізнесів, просто людей перебувають лише в стані війни. Да? Їхні всі думки зараз про війну. І коли є можливість отримати інформацію, поділитися подібною інформацією, які є можливості для бізнесу а, і з точки зору грантів, і з точки зору інших можливостей, які отримує і держава, і донори, це, безумовно, велика можливість і дуже велика користь для людей. Так само, як які були тут на заході, також і для інших, хто мав можливість отримати цю інформацію онлайн, і також хто зможе отримати цю інформацію в соціальних мережах.
Я вважаю, що на сьогоднішній день співпраця влади і бізнесу досить таки актуальна тема. Жіноче лідерство, на мою думку, на цьому етапі в цей час воно досить активно розвивається, тому що ми бачимо, що наші хлопці нас боронять в Збройних силах, нас боронять від ворога, а ми, жінки, повинні на свої плечі брати ту місію, яка в певний період була чоловічою. Я вважаю, що сьогоднішній захід є досить таки корисним, тому що, по-перше, ми між собою поспілкувалися, ми знайшли ті шляхи розвитку нашого підприємницького, підприємницької діяльності взагалі в регіоні. Сьогодні ми говоримо про Черкаський регіон, взагалі в Україні. Ми познайомилися, ми обмінялися контактами, ми напрацювали вже навіть спільні проекти щойно з колегами, що якщо це Черкаси, то недалеко є у нас прекрасний чудовий Золотоніський район, де ми можемо розвивати те чи інший напрямок. І я вже сьогодні говорила, що жінка завжди на себе може взяти той тягар і приймати ті непопулярні рішення, інколи, коли не можуть зробити це чоловіки, навіть в стресових ситуаціях. Я вважаю, що ці заходи дуже досить таки добрі, і в мене є на меті щось подібне по жіночому лідерству провести в нас в Золотоніському районі, так як я жінка-керівник, і досить така велика в нас представлена жіноча когорта в нашому Золотоніському районі.
Наш захід проводиться за підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка України». Вже вкотре жіночий та сімейний бізнес зустрічаються для того, щоб проговорити, які виклики в них є, як вони з ними борються, які шляхи шукають для свого розвитку. Будемо говорити про податкові, юридичні питання, будемо говорити про пошук ресурсів, в тому числі про гранти, будемо говорити про можливості виходу на експорт і про те, як український бізнес може розвиватися попри все.
Сьогодні в Черкасах відбувся жіночий воркшоп, форум «Жіноче лідерство та сімейний бізнес у часи війни», організований програмою ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка» та Business Woman Club. Дуже цікавий захід. Раджу дівчатам, які ще не відвідували подібні заходи, обов'язково зареєстровуватися на наступні, які відбудуться ще у травні місяці. Це прекрасна можливість поділитися своїм досвідом, а також дізнатися щось нове, навчатись, тому що ми повинні навчатися кожен день, особливо у час викликів, у час війни.